Давай, може, Валя, може, давай йому хоче погратися. Все. Починаємо. Пам'ятаєте, як ми граємо? Я знаю. Пам'ятаєте? Піднімайте ручки вгору. Дівчатка, проходимо. Раз, один, два, три. Почали. Проходимо, проходимо. Зараз ви підете. Беремось за руки. Раз. Далі. Наступний. Піднімайте ручки, піднімайте, піднімайте. Нагинайся, нагинайся, нагинайся. Раз. А ви шви, а ви вище піднімайте ручки свої.
Назад, чуть-чуть, чуть-чуть назад.
Назад відходимо. Все, молодці. Так, о, супер, молодці.
Проходьте, проходьте. Іди сюди. Таня. Іди туди, іди туди.
Хорошо, давайте, мишку. А, а давайте порахуємо. Давайте порахуємо, хто буде котиком, а хто буде мишкою. Давайте. Давай, давай.
Давайте коло сюди.
Діти, станьте, я зараз порахую.
Сюди.
Диви, а що, два кола буде? Ви що, не можете зібрати?
Ручки, будемо піднімати.
Давай. Тук-тук, потом. Іди сюди. Тук-тук.
Тук-тук, мишка дома.
Мишка спить, показуй.
Підняли ручки, ручки підняли. Підняли, підняли ручки.
Бігом, ховайся, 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 ховайся.
Закрили, закрили.
Закрили все.
Це група повного дня. Так як раніше до воєнний час ми працювали там з сьомої ранку до сімнадцятої і до вісімнадцятої години, так і зараз ми будемо працювати повний день. Тому що у нас була група подовженого дня, коли діти йшли додому о першій годині дня, там собі спали чи просто відпочивали з батьками і о третій годині поверталися в садок для проведення занять. Ось. Ну, оскільки діти перестали ходити, вже в січні дуже погана була відвідуваність, там у нас було дві групи, в які ходило там п'ять-сім дітей, ради цього тримати персонал якось було нераціонально. Тому ми вирішили з першого лютого закрили групу подовженого дня. Но за заявами батьків, які зверталися до управління освіти, особисто до Олени Григорівни Баранецької, Прохання відкрити групу повного дня для дітей старшої групи. Чого саме для старшої групи? Тому що згідно чинного законодавства дітям, діти повинні мати денний сон. Та після того, як вони пообідали, починається денний сон, щоб діти відпочили, тому що їхня психіка ще не може витримати без денного сна. Але в зв'язку з тим, що під час воєнного стану в санітарний регламент внесли зміни, що денний сон заміняє, замінюється денним відпочинком. Ось, для дітей саме старшого дошкільного віку. Тому Олена Григорівна запропонувала, каже, опитайте батьків, чи є такі батьки, які хочуть, щоб їхні діти залишалися в садку на повний день без денного сна. І якщо будуть бажаючі, то відкривайте таку групу. Ми провели опитування. Єдине, що ми поставили умову для того, щоб батьки принесли довідку, що діти справді, що батьки справді на роботі. Тому що якщо ми скажемо, що просто всі бажаючі, то прийде достатньо багато дітей. Це знову ж таки навантаження на персонал, який працює зараз згідно вимог, працюють обидва вихователя в першу половину дня. В зв'язку з тим, що під час тривоги ми повинні швидко, активно одягнути дітей, вивести їх за в своє сховище, то це працюють два педагога в першу половину дня. Получається, що в другу половину дня додаткове навантаження, це треба їм або доплату платити, або щоразу ну, шукати, хто стане на другу зміну. І теж кожного дня другий вихователь, це теж для дітей незручно. Та, от, наприклад, сьогодні в групі мало дітей. Я можу педагога не взяти на роботу, сказати, сиди вдома, прийдеш на час дня. Ну це щодня другі вихователі будуть. Дітям теж звикати, що у нас двадцять вісім вихователів в штатному розкладі. Щодня буде інший вихователь, це теж якось не зовсім гарно. Тому ми поставили умову. Шановні батьки, ті, хто працює повний день, принесіть нам довідку з місця роботи, що працюєте, і ми тоді будемо цих дітей зараховувати в групу повного дня.
Старші діти це від чотирьох чи від п'яти?
Ні, старші діти – це шостий рік життя, тобто п'ять, шостий рік. Це ті, які вже першого вересня підуть до школи.
І яка зараз відвідуваність? Скільки таких?
У нас одна група набралася, чотирнадцять вчора було по списку дітей, сьогодні ще один перенесли довідку, це вже буде п'ятнадцята дитина. Вчора було в наявності одинадцять дітей. І ми ще цей тиждень працюємо без харчування, але вчора подивилися, що діти десь в три, пів четвертої дуже вже хотіли їсти, просили, щоб щось перекусити. Батьки там поклали їм в рюкзачки печиво, яблучко, хто там що приніс. Вони вчора перекусили. Ну, сьогодні ми узгодили з управлінням освіти, що з понеділка, скоріше за все, почнемо і харчування робити, тобто буде вечеря десь пів четвертої.
А яка це буде вечеря? Якийсь як, ну, перекус чи це буде повноцінно?
Ні, це буде повноцінна вечеря, буде писатися меню. Тобто ми зараз пишемо меню двохразове, де сніданок і обід. Цих дітей ми пишемо окремо, буде група і буде трьохразове харчування. Сніданок, обід і вечеря.
Зараз чим займають дітей на період, коли вони зазвичай сплять?
До, до, до часу дня вони знаходяться в кожен в своїх групах. Це у нас чотири старші групи, які після часу дня збираються в одній групі. О першій годині, коли вся основна маса дітей пішла додому, збираються вихователі, зводять їх на майданчик. От у нас група номер дев'ять, якраз дуже зручно, напроти кабінету директора. Я бачу, скільки дітей <laughs> щоразу. Вони тут і майданчик дуже зручно розташований. Ось, вихователі зводять дітей, залишаються вихователі, які вже будуть працювати з ними. Десь вчора вони гуляли до другої години дня, набігалися там, награлися, зайшли в приміщення. Ось там їм читали, вони собі гралися, потім у них в три години був перекус. І знову ж таки було заняття згідно розкладу. Ми розписуємо, вихователь-методист написала розклад занять, що вони собі в другу половину дня провели там заняття художня література, малювання, оскільки це старша грамота, підготовка до школи, якісь там заняття. Ось, і потім знову виходять на вулицю, вже там граються, чекають батьків.
Е, Ви кажете, чотирнадцять чи одинадцять вчора було?
Вчора було одинадцять. За списком чотирнадцять, списки. Ну, ми теж говорю, кажіть батькам так, записалися, ходимо. А то як так, ми записалися, а ходити будемо, коли нам в голову там прийде один раз на тиждень, так діло не піде. Тому записались, ходимо. А то як відкрили, так і закриємо назад. Це старша група. До двадцяти дітей може бути за списком. До двадцяти дітей можна спокійно набрати, а відвідуваність по факту, скільки прийде.
І це два вихователі з ними?
Да, два вихователі після обіду з ними працюють.
Чи збільшилася кількість, ну як останнім часом, е, дітей-переселенців?
Ні, у нас стабільно кількість, вони просто мігрують. Миколаївська область виїжджає, активно повертається місто Миколаїв і Миколаївська область, зато приїжджає Херсонська область зараз. Тобто у нас було двадцять сім дітей в січні місяці внутрішньо переміщених осіб. І така чисельність і на перше березня залишилась. Тобто ми щомісяця на перше число здаємо звіт управління освіти, скільки яких у нас категорій дітей. От у нас в січні було двадцять сім, і сьогодні робили табличку за лютий, двадцять сім дітей так і залишилось, просто інші. Ті поїхали, інші приїхали.
Дякую. Софійка, а там є ще лопатки?
Нет, это нельзя. Я О! Вот и рыбка.
Рибка? А, яка рибка в тебе гарна.
Е, Сьогодні в нас присутніх зранку було сорок сім діток. Е, в- Залишається після обіда по потребі батьків. Ми обов'язково беремо батьків е, таку заяву, тому що дітки, е, м, дітки не сп- не сплять, тобто вони пообідали, їх виводять на прогулянку, вони бе- знаходяться без сна. Вони зараз, от ж мама зараз підходить, да, забирають поступово. Тобто е, хтось е, м, в основу, основі свої забирають основну кількість дітей, забирають час дня з дванадцяти до часу, а ті, хто залишається, от сьогодні залишилося тринадцять діток, яких будуть поступово забирати. І вони їх забирають е, до чотирьох, тобто чотири години забирають останню дитину, яка присутня в дитячому садочку. Вони ем, на, на прогулянці, вже пообідавши на прогулянці знаходяться, бо там зато вони заходять в групу, це різновікова група, е, і займаються, з- займаються з дітками таки, таким чином. Тобто е, вони на вулиці з ними е, рухливі ігри грають, вони іграшками грають, заходять в групу, вони їм читають, вони можуть на килимку відпочити. Тобто вони не сплять, вони, ну, хтось може там е, склонитися, да, зробити вигляд, що він приліг, але вони, ти там, вони не сплять, вони просто на килимку граються, можуть малювати, сісти за стіл, е, можуть ліпити, їм читають, можуть почитати якусь казочку. І дуже достатньо іграшок, е, яким дозволяється діткам е, пограти. Підходять батьки, підход... є такі, які телефонують, діток виводять до батьків на вулицю, є батьки, які заходять в групу.
І які умови, щоб вони, ну, як мали право тут е, з- залишатись?
Знаходитися. Ну, це ті, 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 ті батьки, які працюють, тобто довідки від батьків, що вони працюють, що є в них така потреба. Вони обов'язково пишуть е, заяву, тому що е, бувають такі дні, бувають такі випадки, коли діток приходиться вести е, в сховище. Маємо дві гарних кімнати, обладнаних для діток, там теж вони можуть і малювати, і присісти, і грати. Є вода, є печиво для перекусу діткам, якщо є така необхідність. Батьки знають, де це знаходиться. От, ну і повертаюсь до того, що обов'язково повинна бути заява батьків, тому що дітки, виходить так, що дітки не лягають спати. Тому вон, за мінусом діток в нас є чотири дитинки, які ем, в інклюзивній групі, тобто без цих діток і без, без раннього віку, тобто це дітки, яким виповнилось чотири роки.
Ви своїм батькам е, повідомляли десь в якійсь групі, е, там, можливо, у вас Viber чи Telegram, е, що е, замість вечері, щоб е, р- батьки давали їм якусь їжу з собою?
Е, Так, е, батьки знають, вони, якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що дітки з рюкзачками. Вони з рюкзачками, в них є водичка, в них є свій, свій якийсь там от перекус, який їм дають батьки, але ми теж маємо очищену воду в, в, в цих е, в п'ятилітрових ємкостях. І печиво в нас ще залишилося, ну, правда, вже ми ним користуємося два місяці, але та от воно іще є. І батьки дають, дають батьки, що якщо є така потреба у діток, то ну, вони можуть собі перекусити. Ну, якби в достатньому такій кількості батьки дають з собою, так що ще й діляться між собою.
А обід у них о дванадцятій годині?
О дванадцять, так, обід у них о дванадцятій годині. Тобто це повноцінне харчування, перше, друге, обов'язково друге з м'ясом, буває, що там перше з м'ясом або з рибою, питьо, тобто все, ну, достатньо. Хліб білий, сірий, все свіже.
А це так не виходить, що вони якби, ну, типу, без вечері, так? Зазвичай є вечеря, а зараз в групі подовженого дня немає вечері.
Так, так. На сьогоднішній, на, на цей період, на цей час, ну, у нас двохразове харчування, двохразове. Вони снідають і от ви, ви бачили, в нас є генератор, тобто в нас вже постійно є приготовлена їжа, кухарі працюють. Бувають такі випадки, що, ну, рідко, от останній час рідко, що діти, ну, чекають обіду, розумієте, от вже потрібно сідати, можна було б сідати за обідати, а тут тривога. Дітей забираємо в сховище. От, ну і буває так, що якусь частину приходять батьки до дітей, коли є тривога. Але обід приготовлений постійно. Нам придбали ці генератори, які на, завдяки їм можна приготувати їжу, не пропускаючи. Не, ну, то були такі випадки в січні місяці, де були дні, де діти були без харчування.
Наповненість групи, яка має бути, ну, найбільша кількість дітей там?
Ну, то дозволяється під час війни п'ять діток на одного вихователя. Ну, тобто працює, якщо десять, в групі десять дітей, два вихователя і з ними помічник вихователя з цими дітками. І за чого? І за того, що от, дітки ще за столом, тут тривога, бистренько треба одіти, довести їх в це сховище. Буває так, що дітки на занятті, потрібно забрати чи з музичної зали, чи просто зі столу. Все це е, потрібно робити терміново. У нас працюючих шість груп, шість груп працюючих і сьома група – це от е, в другу половину дня.
Друга половина дня – це діти, які залишаються, чи ті, ті ще, яких там приводять, можливо?
Ні, ні, ті, що за, ті за, залишаються діти, так, залишаються. Ось з тих сорока семи дітей, які сьогодні були присутні з, зранку, залишилося тринадцять дітей в другу половину дня.
Але вже приходить інший вихователь, який працює з цими дітками.
А до четвертої години не рано, це в батьків як, ну, влаштовує, бо до четвертої години ще всі працюють взагалі-то.
Ну, працюють. Десь є такі випадки, коли пишуть заяву, просять, щоб хтось там взяв, або бабушки забирають, розумієте? Але тримати дітей голодними і ще там до шести, це вже буде якби великий такий от термін. Тому, ну і втомлюються, вдома вони можуть там відпочити, полежати, раніше спати лягти, ну це вже якби справа батьків. От, ну, от, по такі, є така необхідність, і батьки залишають дітей до чотирьох годин. Вихователь допрацьовує ці години, тобто вихователь все рівно працює шість годин, тобто не дивлячись на те, що діток забирають раніше. Вони прибирають потім за дітками, плани пишуть, готуються до слідуючого дня. Тобто обов'язково знаходиться для них робота, для того вони додому не уходять.
Okay. Ice cream. Ice cream. Louder. Ice cream. Okay. Items. Follow me. Okay. Maxim, come here, come here. Quickly, quickly. Okay. Eggs.
X.
One egg, two eggs. Yes? Let's count.
Five, six, seven, eight, nine, ten.
Ten. Good. Do you like ice cream?
Yes. I do. I like.
Good.
Даша, не бійся. Даша, рухайся, рухайся. Коло і одразу беремо однакові інтервали. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маша, руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'яточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Руки. П'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Шию.
На півколо. Молодці. Зупиняйся. Сьогодні я йшла, коли до вас на зустріч, і зустріла весну.
Весна прийшла, тепло нам принесла, і теплі вітри, сонечко яскраве. І скоро буде прокидатись природа. Вони дуже лагідні, теплі. І вискочили в поле, а там трави стоять, свіжі, густі, зелені. І кричать вітри. Ша, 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 ша. І трави відповідь. З, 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 су, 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 си, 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 си. Що я принесла вам іще казку, і ви самі сьогодні в неї пограєте. Ви будете сьогодні маленькими акторами.
Що зароблять, то проїдять. Та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка. І
Як там? Можна.
сама сіла, гляди.
І давайте ми з вами зараз присядемо на ці стільці і вирішимо, хто ким буде грати.
В нашому закладі в номер п'ять «Теремок» працює дві прогулянкові групи в другу половину дня. Ми організували таку роботу з вересня місяця. Від, в нас працюють такі гуртки, як комп'ютерна грамота, англійська мова, музично-театральна студія «Теремок» та хореографія «Ми – діти України». Діти ходять з задоволенням на наші гуртки, на нашу другу половину дня. А також ми ще займаємося підготовкою до школи і працюємо дійсно за програмою «Дитина». Батькам зручно, так, тому що діти відвідують другу половину дня і чимось займаються. Діти приходять о п'ятнадцятій годині і знаходяться в закладі освіти до сімнадцяти тридцяти. О тринадцятій нуль нуль батьки приходять, забирають своїх дітей, а потім о п'ятнадцятій повертаються до садочку і вихователі працюють з дітьми.
Вони щодня тут?
Діти, ну, вони міняються. І одні приходять, другі, да, знаходяться щодня. І в першу половину, і потім приходять до другої. Але є діти, які побажали відвідувати лише другу половину дня.
Вікова категорія яка?
Лише діти старшого дошкільного віку.
Це від п'яти?
Це п'ятий, шостий рік життя. Це шостий рік життя дітей, які вже нас в цьому році підуть до школи.
Не було у вас ще заяв і чи прохань від батьків, щоб там, можливо, на повний день якось залишати дітей, не водити туди-сюди?
Ні, заяв доки не поступало. Якщо будуть заяви, то дійсно будемо працювати повний робочий день. Складемо так графік, щоб батьки могли піти на роботу, а діти знаходитись в дитя... в закладі освіти.
Наші садочки вже давно розпочали свою роботу, але ми розпочали роботу з короткотривалих груп, тобто до шести годин перебування. Це розпочали ми це робити так масово вже з нового навчального року, тобто з вересня місяця, коли в кожному садочку відкрились саме групи для перебування дітей з семи години ранку до тринадцятої години дня з дворазовим харчуванням, без денного сну. А також поступово в садочках почали відкриватися і ще групи у другу половину дня, десь в деяких садочках це з п'ятнадцятої години до сімнадцятої або до сімнадцятої тридцяти для дітей вже старшого віку, для старших груп, для того, щоб проводити і підготовку до школи в цих групах. Але постало ще питання, до, до управління освіти стали звертатися батьки і керівники наших підприємств, що є в сім'ях проблеми, де працюють оба батьки, і мама, і тато. Тобто е, треба десь дитині бути цілий день. Тому е, постало і таке питання. Ми збирали директорів наших садочків, радилися з ними, як цю роботу, як відновити роботу наших садочків саме в дванадцятигодинному, з дванадцятигодинним перебуванням. І ось з першого березня, тобто сьогодні, запрацювала така група в першому садочку, тобто діти перебувають з семи години ранку до вісімнадцятої години з дворазовим харчуванням без денного сну, і це діти старшого дошкільного віку. Ми намагаємось, думаємо, що поступово в кожному садочку в нас по одній групі будуть з'являтися саме тих груп, які будуть працювати саме дванадцять годин, як це було і до, в мирні, в мирні часи. І поступово відновлюємо, щоб і харчування було триразове. Поки що це дворазове харчування, я ще раз наголошую, і без денного сну, і це діти старшого дошкільного віку, які можуть е, знаходитись е, такий час без денного сну. Е, це питання ми узгоджували з Держпродспоживслужбою, е, також на це погодились батьки. Ми не можемо організувати денний сон, тому що наші укриття Знаходяться поряд з дитячими садочками, нема в нас укриттів саме в дитячому садочку, і ви ж розумієте, якщо це повітряна тривога, маленьких дітей підняти з ліжечка, одіти їх і евакуювати, це ну, практично неможливо. Тому ми поки що ось вирішили ось таким чином розпочати роботу спочатку по одній групі, хоча б по одній групі в кожному садочку для дітей старшого шкільного, дошкільного віку, ось з таким графіком роботи.
Яка ситуація в другому та третьому?
В третьому садочку працюють групи короткотривалого перебування, тобто до шести годин перебування з сьомої години ранку до тринадцятої години ранку, і такі ж групи організовані в другому садочку. В, в Сичавському садочку є три групи, з яких дві групи організовані саме у другу половину дня і одна група в першу половину дня. В наш, в Нових Білярах відкрита одна група, де діти перебувають в першу половину дня, тобто теж шість годин перебувають у садочку.
А як це вирішується? До якої години? Десь до вісімнадцятої, десь до сімнадцятої тридцяти? Це в- всередині колективу вирішується? Чи з вами ви якось?
Так. Так, це вже вирішує педагогічний колектив разом з батьками, бо організовуються такі групи за заявами батьків. Тобто вивчається попит батьків, що, що вони, що потрібно організувати саме для батьків того чи іншого закладу дошкільної освіти. Ми, як орган управління освіти, ми видали свій наказ на підставі методичних рекомендацій Міністерства освіти і науки, на підставі листа Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Ми в своєму наказі надали рекомендації садочкам організувати роботу різних груп, тобто це можуть бути і двогодинне перебування, шестигодинне, і максимум це дванадцятигодинне перебування з двох або триразовим харчуванням, дворазовим або триразовим харчуванням. Тобто в своєму наказі ми, як орган управління освіти, всі рекомендації дали, всі права дали далі для того, щоб вже заклади дошкільної освіти далі відпрацьовували вже зі своїми батьками, зі своїми педагогічними колективами, саме як в цьому чи іншому садочку організувати роботу. Тобто на сьогодні Ні в п'ятому, ні в, ні в третьому садочку, ні, ні в другому садочку заяв від батьків не надходило для того, щоб організувати саме перебування дітей цілий день в садочку. Їх поки що влаштовує ось такий графік, як в п'ятому садочку це є групи з сьомої години ранку до тринадцятої години, і є групи з п'ятнадцятої години до сімнадцятої тридцяти. В другому садочку, в третьому садочку я вже говорила про те, що є групи з сьомої години до тринадцятої години, тобто це бажання батьків. Триразове харчування, воно організовується тоді, коли дитина перебуває до дванадцятої години, перебуває в садочку. Чому саме сьогоднішнього дня ще не запрацювала? Ну ви ж розумієте, що сьогодні в садочку тільки одинадцять дітей, які залишились до вісімнадцятої години. Для такої кількості дітей, щоб на повну силу працював харчоблок, ну це недоцільно. Тобто, коли весь садочок працює, ми розглядаємо це питання, що садочок може організувати третє харчування, це може бути печиво, це може бути там якісь фрукти, тобто як полуденок, не як вечеря, а як полуденок, щоб не задіяти харчоблок. Бо для того, щоб на повну силу працювали харчоблоки, це раціонально, щоб це і садочок працював в повній такій мірі. Тому спочатку ми як і розпочинали чергові наші групи, так і зараз ми поки що розпочинаємо, вивчаємо це питання, узгоджуємо, думаємо, як це краще зробити, і поступово, я думаю, що ми увійдемо в нормальний ритм нашої роботи, як завжди ми працювали.